Ну що ж, весна прийшла. Я надіюся, більшість з вас, садовники, вже придбали продукцію. Звісно, я надіюся, GRUNTEK. Але, звісно, у кожного, напевно, в рідкого в кого є заточка для сікаторів, для гілкорізів, для ножів. Компанія GRUNTEK, є новинка. Аналогів на ринку я ще не бачив, але переваги які? Як бачите, вона йде ось у такому ящичку. Зараз я вам розкажу структуру цієї новинки. Значить, прошу звернути увагу, у нас ось тут вже є. Нажимаємо з лівої сторони направо картридж, виймаємо. В даному випадку, коли у вас уже сікатор підзатупився, ви його тут знімаєте заусениці, наприклад, і після того переходите до заточки. Ось у нас є картридж, де у нас є 6 видів, різних видів ножів. В чому тут суть? Звісно, що ножниці, чи, наприклад, сікатор, чи той самий кухонний ніж має різний кут заточки. В даному випадку різні кути 23, 35, 45 градусів. Ви виймаєте з цього картриджа, знову вставляєте у... Так. Ось, вставили. І вони різного кольору. І ви заточуєте той інструмент, який вам потрібен. Ось прорезинена рукояточка, досить зручно. Якщо ви звернете увагу, ось якщо взяти будь-який секатор, воно має форму ось таку вигнуту, і ви спокійно можете собі заточити без проблем секатор. Звичайні, на які продаються в магазинах і на ринку, вони не мають такого вибору різних картриджів. В даному випадку у нас прекрасна інструкція по користуванню на українській мові та на всіх європейських мовах. Дуже цікава і якісна річ, яка обов'язково потрібна у вашому господарстві. Кого зацікавила дана продукція, прошу звертатися. GRUNTEK. І на завершення ще забув вам сказати, картриджі дуже зручно, не треба носити десь. Ось тут у нас є місце спеціальне. Ви вставляєте сюди, і у вас постійно з собою на садовому участку чи вдома постійно знаходиться в руці ці картриджі. Самі леза дуже високоякісні, карбід вольфрам. Так що таку штуку я вже купляю і жду, що і ви.